Виразкова хвороба шлунку – це досить поширене захворювання, і собою воно являє дефект слизової оболонки шлунку. Причин, зокрема, багато, але найчастіше це інфікування Helicobacter pylori, або виразка виникає у людей, які тривало приймають протизапальні препарати. І також ще важливу роль грає харчування і шкідливі звички. Найчастіше виразковою хворобою хворіють чоловіки, як не дивно. Я думаю, що це більше пов'язано з харчуванням. Виразкову хворобу можна запідозрити при наявності певних скарг. Найчастіше це печія. Печія, вона не залежить від прийому їжі або від фізичного навантаження. Біль. Біль може бути різної інтенсивності. Найчастіше це біль в епігастральній ділянці середньої інтенсивності, який послаблюється після прийому їжі. Якщо ми беремо по інших скаргах, то можливі там здуття, диспепсія, але вони не є прогностичними. Якщо брати по діагностиці, то золотим методом діагностики це є ФГДС або, якщо розшифрувати, фіброгастродуоденоскопія. Вона виконується рутинно за направленням сімейного лікаря або лікаря-терапевта в стаціонарі, в поліклініці, в залежності від того, де ви лікуєтесь чи збираєтесь лікуватися. Процедура швидка, буквально 10 хвилин, і діагноз уже відомий. Лікування може проводитись двома шляхами, тобто це або амбулаторне лікування з прийомом таблетованих лікарських засобів, або в стаціонарі, в залежності від того, виразка є ускладненою чи, можливо, вона великих розмірів. Лікування зазвичай довготривале, але воно, можна сказати, пожиттєво, тому що потім все наступне життя потрібно дотримуватися дієти, ну не такої жорсткої, як при загостренні і тому подібне, і періодично профілактично пропивати препарати. Рекомендую слідкувати за своїм здоров'ям, ставитися до цього дуже відповідально і звертатися за медичною допомогою, як тільки запідозрили щось не так, щось працює в організмі не так. Піклуйтесь про своє здоров'я.